Що за жуліки тут, а? Що за жуліки?
Доброго здоров'я.
А що ви крадете, б'єте трохи в це в мішки насіння соняшника?
Що що?
Б'єте трохи в мішки насіння соняшнику?
Буває трохи.
Можна з вами? Доставай мішки.
Поїхали.
Добрий день, друзі. Приїхали до нашого друга Кості, це Вознесенський район, Щербанівське, так?
Так.
Костя сам робить вже демополя не перший рік нашого гібрида. Ну, він всіх гібридів, тобто від А до Я. Скільки гібридів тебе посіяно?
На цьому?
Ну, взагалі приблизно висіває. Ну, да, на цьому полі.
На цьому демополі сорок дев'ять гібридів.
сорок дев'ять гібридів. Костя з нами почав працювати, потім ви брали у нас двісті, чи не пам'ятаю, чи сто п'ятдесят.
сто, сто, сто посівних мішків. Це виходить тридцять відсотків площ.
сто.
Ми були, запланували перед війною саме посіва саксона.
Да.
Ну так, війна случилась, то мішки ті украли, звісно.
Ну,
Дай Бог комусь уродив.
що, покажемо наші ділянки. Що в тебе виходить з нашим гібридом в цьому році?
Гайда? Гайда.
Розкажеш, покажеш. Е, е, які, питання, яке я хотів почути, я почув. <laughs> Ще раз говорю, всі говорять, що ми їздимо е, по регіонам, там, де, да, де йдуть дуже опади, і типу, ми хайпуємо на високих, там, де вологи, і все, ми тільки там хайп ловимо.
Шурують дожі. Ага.
Вознесенський район, тут засуха конкретно, це Миколаївська область. Правда, табличку Берекета комусь понравилось, напевно, в когось є тут цей поле.
А є, є десь поблизості десь є, хтось, хтось сказав мені, що бо приїжджали багато хлопців-фермерів, ставали, коли там буде демополе, там семінари і все остальне, ну так ніхто не, будемо казати так, із локомотивних, що піонер, що сади, ніхто не рішилися проводити, тому що, ну, є ціла ряд причин.
<laughs> І зацепив собі. Ага. Угу.
Одним деньги не виділяють, ті організаційні моменти там якісь не, не дозволяють, ну, вроді якби сади там і согласились, но трошки ми з ними розійшлись в ті діла.
Угу.
Ну, по суті діла, скажу, що то, що табличку украли, це таке, ми його і наглядно пальцем покажемо.
Ні, ну да. <laughs>
Жалко, звісно, хочеться, щоб воно виглядало нормально. Що хочу сказати про Саксона, ну, Денис, вибачай, скажу правду, мені його, як завжди, хотілося задіскувати аж до того, як він сформував зірочку. Він, це я знаю на протязі трьох років, він бід, ну не то, що будемо сказати так, у нього форма Форма такого стеблистою.
Ну, початкового росту в нього немає.
Він такий маленький, да, да, він слабенький початковий ріст, все. Але, ну, я думаю, поверне камеру, подивиться.
Ну, потім, потім він доганяє всі остальні.
Ну, некоторі він навіть перегнав, мені кажеться. І, і по запилу проблем нема.
Ну, в нього.
Хоч у нас там і пасіка стояла, але де, на деяких гібридах є проблема по запилу.
Ага.
От, наприклад, один конкретний там гібрид згорів повністю. Він, у нього нема запилу, іменно за те, що в нього корзинка на, на, ну, да, піднята доверху, і він повигорав.
Вверх.
Є такі, що вроді й наклонені, вроді й пчоли стояли, вроді такої засухи, ну, це тиждень тому було сорок два сорок три градуса температура, то, звісно, да, він тут стояв, бо ти, ти б його бачив.
Ага. Да.
Бідний, повпускав те листя, слава Богу, дощик ти трошки пішов, то він вернувся до минулого стану. Та у вас такої проблеми нема. Е, є по краям, ну це не в нього, це в Берекета, ну ось видно, бачите, чорненький.
Берекета, да. Да, да.
І то там одна, дві, три там якісь корзинки. Ну і масова проблема з гнилями.
Невеликий.
Я хочу що відмітити, саме головне.
Ага.
Подивись тут на листи.
Ага.
І зараз ось, ну, не показуючи там форму гібрида, ну, цю номенклатуру. Ось подивись, як його пошматало.
Це що в нас?
Це, це інший гібрид. Це у нас лускокрилі, це совка.
А, ну воно також не масштабно.
У вас, у вас, да, багато, багато. Ні, є такі, такі гібриди, що вони повністю голяком стоять.
Угу.
Один цурпак і перетинки. Все, все остальне з'їджено.
Ой-ой-ой.
Це теж устойчивость до этого. Ну, що б ще хотів би.
Ні, ну по запиленню.
Запилився.
Да, сто відсотків. Корзинки хороші. Ти скільки тут тисяч на гектар сіяв, напомни, п'ятдесят?
Запилився. Е, посів, посів п'ятдесят сім тисяч був.
п'ятдесят сім тисяч.
Да.
Ну,
Посів п'ятдесят сім тисяч, но взійшло от п'ятдесяти двох, ну, в зависимости, я кон- конкретно по твоєму гібриду не ска- не скажу, если що, підемо в этот, я тобі точно скажу.
ага.
Э, От п'ятдесяти двох до п'ятдесяти семи, потому що вже обсіяли в останній день влаги і попали десь, десь у полувлагі, десь спрів, десь в сухому.
Трохи в сухе. Ну, дощі пішли, підтягнуло.
Да, воно підрівнялося.
Підрівняло. Альон полезний.
Ну, не в таких количествах, я його нажив.
По регіону тут ти вообще супер добився результату.
Скажу, що все покаже, все покаже блін.
Ну, тобто він красивий стоїть, поняв? Так, як для вашого краю, то засушливого регіону мені було чуть-чуть страшновато їхати сюди, поняв?
двадцять перший, двадцять перший рік на глині.
А це не наш.
В смислі не ваш.
Це десь попався якийсь.
Ну, може, якісний.
Да, і по цьому Да, бач, я сразу по...
Ну, ні, листок чужий.
Ні, я по корзинці бачу, що це не наш.
Та щось корзинка, да, я ж дивлюсь, якась чужородна.
Не така. Да, я...
Ну, може бути, це ж таке.
Ні, да,
Це ж,
І ось не наш.
вона.
це, це ж не лабораторія.
Да, і ось не наш теж. Десь поняв, коли ти досипали, десь в цьому.
А це ж тільки начало, це може і сусід бути.
В сівал, в сівалки десь трохи осталося.
Але сусід я вряд ли думаю, що, що це сусід.
Ні, ну теж є корзинки хороші, дві сусіди.
Ну, ти бачив, що висів.
А ну по запиленню. Не, чуть-чуть. Ну теж достойно виглядають сусіди. Туди далі пройдемося, то там.
Та все. Пошли.
Ні, ми ще, ще на свої трошки погуляємо нам.
А
Ні, запилився хорошо.
Диви, яке крупне. Крупненьке. Диви, повненьке. Угу. Все до рота тяну, блядь. <laughs> На полі всегда.
Як в мене, як в мене мала.
По виду всіх гібридів, які в тебе посіяні, ну, е, сказати там, що от той кращий, той хужий, нічого не скажеш.
А зараз ти нічого не скажеш.
Всі достойно виглядають, реально всі достойно виглядають.
Нічого не скажеш.
Уборка покаже, це якесь місце займаємо. Якщо тройка лідерів, це вообще супер. То, то, ті рази ми в тебе тройка лідерів були, вторе, да, чи
Ні, четверте.
четверте місце були, да.
Перше, да, перше, друге розділили піонер, потім метод і ти четверте.
Тобто з п'ятдесяти гібридів, п'ятдесяти семи, ну, четверте місце зайняти, це дуже достойний результат. Так, друзі, а це ми вже прийшли на е, посів товарного виробництва. Е, тут, е, якби виглядає він густіше, але корзинки теж всі стандартні, до двадцяти п'яти і весь запилений. Вигляд теж суперовий. Аж з'їсти, я ж говорю, все до рота тяну. <laughs> Що, Костя, ти тут давав на товарках?
п'ятдесят кілограм сульфамофоса.
Диви, це що в нас яйця?
Да.
Диви.
Це лускокрилі.
Да. Прям диви, як їх багатенько.
Та і лускокрили, хітля і клопи, все в цьому году повилазило.
Що, п'ятдесят кілограм давав сульфамофос і все.
п'ятдесят кілограм сульфамофоса з посівом і все.
І все, да.
Угу.
Гербіцид, як все, як стандартно, що умнічити, да.
Гербіцид між рядками все. І нема, не фунгіцида тут не було.
Не було фунгіциду.
Коротше, взагалі нічого. Інсектицида навіть не було.
Ну він тут вищий, ніж там. І, кажеться, густіший. Ого! О, а туди він красивіше виглядає. <laughs> Просто.
Та він одинаково виглядає.
Да. Ні, бомбезний. Потенціал є.
Тут,
Е, з ким нас, нас будеш на товарних посівах рівняти, які виробники?
ну, будемо казати так, тут поле з трьох претендентів по експрес-технології.
Угу.
двадцять п'ятий піонер, двадцять шість сорок дев'ять Сади України і ваш Саксон.
Угу. І наш Саксон, да?
Да.
Тобто, що на демо-ділянки будемо ми участвувати і в товарних посівах?
Три. Ну, десь плюс-мінус, да. Грандстар вместе з Грандстаром, Євролайтінг з Євролайтінгом, потому що ти ж розумієш, Євролайтінга там не було, заразіха там зараз половину врожаю конче.
Звісно, да.
І класика з класикою. Будемо так сравнювати.
Я поняв. Тобто ми побачимо, що буде в товарних посівах, який результат.
Саме головне, що тут немає, під низом немає нічого. Що на, що на, що на демки, що на товарки.
Чистенький. Чистенький, але влаги вже не вистачає, він скидує потихеньку нижні листки.
Не. Уже зараз не знаю, скільки градусів, градусів тридцять п'ять, наверное.
Та, мабуть, більше я вже, мені, я вже аж падаю.
В, де... в, де... в десять утра я заміряв, було тридцять, тридцять два.
<laughs> Офігеть.
Ми їздив туди на рапс, дивився.
Опадів тут скільки? сто сорок було за, за весь період, да?
сто сорок шість. Ну, там плюс-мінус я по полям тут не рівнявся, так.
Десь більший, десь менший.
Да, да, да.
Ну, сотка, грубо говоря.
Воно, як правило, тут з цієї сторони, туди ближче до Дорошовки, туди більше висипає, туди в сторону Березнегуватого менше.
Угу. Ні, ну він виповнений.
Ну, в середньому, вважаю, сто сорок шість.
Достойний. Дякуємо за увагу, дякуємо Кості за демоділянку і <laughs> товарні посіви.
Дай Бог. Як...
Я думаю, що ми ще побачимося на уборці. Що на демоділянку ми приїдемо, бо е, цікаво навіть нам.
Ну, візьмете ж на масло провірити, бо в мене нема лабораторії.
<laughs> Звісно, і на, і на товарки, і так, то ми, звісно, приїдемо і.
Да. Я то, я то ваше масло приблизительно вже подозріваю, скільки буде, але лабораторія точно покаже.
Ну так. Да. Я думаю, що хороше буде. Побачимо. Ще якщо піде зараз ще дощик завтра один, то буде взагалі супер.
О, на неділю стоїть, ну вже убрали щось.
<laughs> Брали.
Стояв вчора, що, вчора дивився, ще стояв. Але вже.